Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К. Чому він такий дорогий? Е, і за що люди просять такі гроші? Не люди, а саме підприємство Д Т З в Україні ж, ну, складається, виробляється. Чому такий дорогий? сімнадцять тисяч шістсот доларів, по-моєму, на даний момент коштує. Я намагався зрозуміти і дещо дізнався про нього, і давайте я вам це розповім. Почну з двигуна. Капот на амортизаторах, я його, бачите, помив, трошки ще водичка з нього скапає. Капот відкривається не досить високо, але подивитися на двигун можна. Це тур-, турбодизельний двигун, бачите, є турбіна, чотирьохциліндровий движок, маркування його це F чотири В п'ятдесят Т Z на п'ятдесят кінських сил. Чотирьохтактний, циліндри розташовані вертикально, двигун рядний. З особливостей. Досить потужне в нього охолодження йде, бачите, є радіатор, також вентилятор з дифузором. Він є економічний і не втрачає від цього потужність саме через турбіну. п'ятдесят конячок — це вже не хухри-мухри. Бачите, є ось такий бак з захистом додатковим знизу. Високий повітряний фільтр, вищий, ніж, ніж кабіна. Це щоб він взагалі не хавав пилюку, не їв під час роботи, бо пилюка може вбити двигун. Це найперше, що в тракторній техніці треба, на що звертати увагу. Ем, тоді, щодо трансмісії, це повноприводна техніка і є можливість блокування моста заднього диференціалу. Ось передній мост. В комплектації є передні противаги та задні, бачимо на колесі. Передня гума вісім і три на двадцять, задня чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири. Обидві колії, і задня і передня, регулюються. Закриваємо капот. Ось так чітко. Також щодо оптики, сам, ну, самі підприємці Д Т З ска-, е, наголошують на оптику, що вона є досить потужна для роботи вночі. Що зверху, що по бокам і що спереду. Е, також хочу вам це сказати. Є передні крила металічні і ще з додатковими резиновими бризговиками. Також великою особливістю вважають його навісне обладнання. В нього встановлений додатковий двосекційний гідро, Гідророзподільник із чотирма виходами, їх тут можемо побачити. Є також, бачите, розетка під причіп між ними вже зразу встановлена. Тяги з регульованими наконечниками, також підсиленої міцності. Витримує щось, по-моєму, шістсот кілограм, як заявлено виробником. Верхня тяга, вона, ось бачите, на гачечку. Продумали цей момент. Є вал відбору потужності на три швидкості в додатковому кожусі. Та видвижний ось такий з регулюванням виліту і куту фаркоп штатний. Ось так. Перейдемо до огляду салону та ка пе пе. Двері. На сайті в них так написано, що дуже широкий прохід і двері відкриваються майже на дев'яносто градусів. Так, згоден. Це, до речі, і зручно. Дві підножки, заходити прекрасно. Навісні педалі, рівний пол. Кабіна дуже має багато скла. Огляд триста шістдесят. Дуже зручно. А, з, ось з головного є люк зверху. Бачите, як, з яким механізмом відкривання. Ось. Тоді дворники, вентилятор ось цей. Також є пічка, бачите, ось дефлектори, штатна магнітола, цифрова приборна панель з аналоговими приборами. Також у нас встановлений реверс, три положення передач і чотири швидкості. Тобто дванадцять на дванадцять виходить так. Коробка передач. Ось. Обороти валу відбору потужності тисяча п'ятсот сорок. Також по навісному обладнанню є в ньому така функція, що є регулювання натиску на земну поверхню. Воно називається плавне регулювання натиску на земну поверхню. Ось. Також вони на це наголошують, що це їхня особливість. Ну, тут нема що показувати більше в цій кабіні. Вона досить добре ущільнена. Е, є пічка. Тобто в ньому можна працювати круглий рік і не мати з цим проблем. Також має досить високу прохідність, агротехнічний і дорожній кліренс.
Регульовані колії, вдосконалену потужну навіску і рульове, п'ятдесят кінських сил, турбований дизельний двигун, гарна надійність. І я вважаю, що це прекрасний трактор за свої то кошти виходить. сімнадцять тисяч шістсот доларів.